Ну, взагалі вони мали право ці земельні ділянки, бо це пасовище, я так поняв. Чи мали право вони їх передавати? Чи були погоди?
По-моєму, з нами ніхто не узгодив.
Тому ми не можемо зараз їх відмінити. І ми навіть тут проголосуємо, ніхто їх не може відмінити.
В общем, ви нічого не можете нам допомогти.
Розумієте? Ну що, як це не можемо? Наоборот, можемо вам можемо.
Ну то а я подожди.
Відмінити не можете, а зробити ж зробили.
Тільки в судовому порядку можна відмінити.
А як же ж ви забрали в нас цю землю?
Ми согласилися чекати півгодини.
Хто це? Хто це? Ви хто? Хто це передав ці земельні ділянки?
Де це
Хто? Ну хто передав?
Ну, передали.
Ми на прокуратуру написали,
Хто?
Ну вам же ж ніхто не скаже, вам же ж буде.
чого вона не вертає?
То я вам поясню.
Ну то ви ж віддали цю землю.
Дивіться, ви почекайте, ви мене почуєте.
Як ви не громаді?
Дивіться, я працюю в Білоцерківській місцевій прокуратурі.
Та він не віддавав нікому нічого. Його прислали, щоб він нас розігнав. І все.
Ну, Білоцерківська.
Передала цю земельну ділянку головне управління Держземагентства в Київській області.
Ми це вже почули.
Розумієте?
Ми вже те
Нам
Щоб скасувати їхні накази, потрібно звернутися з позовом.
чули 20 разів.
Щоб звернутися з позовом, потрібні підстави для звернення для позову.
А це ні, це ні, це так.
Підстави це матеріали.
Перекриваємо далі дорогу.
Підстави це матеріали.
він уже п'ятий раз тепер.
Чи є законність передачі цієї земельної ділянки? Якщо незаконно, ми звертаємося з позовом.
Слухайте, вибачте, я вас переб'ю, ми п'ять разів це все чули. Ми звідси не йдемо, поки нам звідти не дозволять, що ця махінація скасована.
Не може, ну не може в судовому порядку. Ви зробити.
Ви ідіть.
Давайте ми подивимося, як вони передали. Дивіться. Спочатку давайте ми як вони передали.
Дивіться, куди хочете, пішли на трасу, вони нам нічого не покажуть.
Є такий порядок. Ну ви ж Їжджайте, виясняйте.
А чого так по-бистрому вони зробили, пореєстрували, а чого так бистро не можуть сказати?
Так, так. Все, я вже це сказати.
Питаю сказати. Забрали бистро, а отдать бистро шиш.
Я вам пропоную таке.
Слухайте, ми вам сказали, ми звідси не підемо, поки звідси не дозволять, що цю махінацію скасовано.
Якщо не може, дивіться, скасувати можна лише в судовому
Все, не можна красти в нас
А як вони
порядку.
100 гектарів землі.
могли так зробити, щоб забрали?
Треба було, потрібно було людям роздавати в судовому порядку, согласно Конституції.
Все можна. Украсти можна було?
То ви віддали, що ви кричите?
Украсти можна було, а тепер хай скасовують.
А як до вами говорити?
Ви заявляєте,
Нашим завадівським дітям не дали, а отаким наволочів такі дали.
Ми зараз підемо.
І дуже швидко дали, дуже швидко дали.
Люди не знає, нам зараз тут 50 чоловік, зараз буде 300 50. Пане
давайте ми зараз
Хай отдадуть так швидко назад.
прокурор, ви представник влади.
витребуємо документи. На підставі